Які переслідують і наших дітей, і наших рідних. Я думав, що політика від мене пішла тим днем, коли з в'язниці був випущений незаконно засуджений мій брат. Але не так сталося, прийшлося повернутися в політику. Я сьогодні говорю не як представник жодної партії. Я говорю як громадянин України, рівний з вами, не в образу політикам, які і сьогодні є тут присутні. Я для себе зробив декілька висновків за останніх п'ятдесят днів всіх подій, які відбуваються на Майдані. вісімдесят відсотків громадян України ненавидить щиро ту владу, яка сьогодні є. І на Заході, і на Сході, і на Півдні, і на Півночі. Велика кількість людей на сьогоднішній день не довіряють, в тому числі і опозиційним політикам. Але я закликаю потерпіти хоча б невеликий час і дати шанс їм повернути, розвернути Україну в інший бік розвитку її історії. Після подій і того, що відбулося з дітьми-студентами на Майдані Незалежності, і того, що відбувалося вчора і під Києво-Святошинським судом, і на проспекті Перемоги в Києві, я для себе зробив висновки. Я нікого не агітую. Це мої особисті висновки. Я викреслив з телефонного довідника всіх своїх знайомих, які ще носять погони. Я щиро зробив це і прошу їх більше забути мій телефон і моє прізвище. Дякую, дякую, дякую. Я знаю, що тільки разом, з'єднавшись в один кулак, ми зможемо вистояти і перемогти цю владу, як би важко не було. У нас, на жаль, юридичних підстав надіятися на перемогу прямо завтра немає. Але ми даємо шанс народним депутатам-опозиціонерам шістнадцятого числа не дати прийняти бандитський бюджет розкрадання нашої держави. І закликаю всіх, хто може, прийти до Верховної Ради, здається, голосування буде в четвер. Не повинні вони прийняти черговий бюджет, підвищити на два мільярда знову утримання силових структур. Я не вірю в щирість сьогоднішнього повідомлення про те, що Пшонка відкрив кримінальне провадження про побиття Беркутом людей вчора. Він відкрив його і про биття, про побиття студентів на Майдані Незалежності. Це замилювання очей і чергові викрутаси перед Європою і Сполученими Штатами, аби не попасти в той чорний список, першим в якому знаходиться нинішній, не можу сказати, міністр, керівник міліції Захарченко.
І щоб ви не думали, що ми окремо, і у нас Україна не єдина, я би хотів за рахунок зекономленого часу свого виступу перед вами надати слово в вигляді чотирьох речень жінці, яка з першого дня знаходиться на Майдані, моєго колеги і активіста з Донбасу, з Луганська Аліні Толстоватенко. А вам дякую, тримаємося купи. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі! Вітаю вас всіх! Ми сьогодні дуже раді, раді присутні бути тут, в вашому такому гарному місті. У вас така багата історія, вас, ваша земля багата на видатні українські постаті. Але особливо мені приємно бачити саме вас, ваші запалені очі, ваші небайдужі палаючі серця. Та це дуже важливо для нас, повірте. Я вітаю вас від мешканців Донбасу. Саме я, наприклад, з Луганська. Повірте, ваших однодумців дуже багато в нас, вони є. Так їм теж важко, їх не менше залякують, проти них застосовують також дуже багато політичних репресій. Можливо, їм навіть важче, ніж нам тут, тому що все ж таки їх менше, ніж нас. Але вони не бояться. Чому вони це роблять? Щоб показати, що Україна єдина, це цілісна єдина країна, що український народ єдиний народ. Країна не ділиться на захід чи схід, вона ділиться на дві частини, так ділиться. Але перша частина – це ми, це український народ, а друга частина – це ота купка бандитів, перевертнів погонів, членів сім'ї, корупціонерів, запродан... продажних чиновників, так? І цю, треба, і цю другу частину нам треба просто вигнати з цієї країни. Треба позбавитися цієї частини. І це ми повинні розуміти всі, від сходу до заходу. Друзі, я вчора була на проспекті Перемоги. Я була свідком побиття мирних демонстрантів, мирних людей. Я бачила, як розбили голову Юрію Луценку. Людині, яка два з половиною роки викреслили її життя, була в в'язниці. Просто людина приїхала захистити мирний народ, закрити собою. І Беркут кийком вдарив йому по голові, зараз він в лікарні. Як можна байдуже спостерігати на це? Ще декілька хлопців забрала швидка. Ми підставили одну щоку, ми підставили другу, у нас третьої вже нема. Ми повинні, крім глобальних цілей, крім відставки президента уряду, уряду Раду, вимагати ще вирішення таких питань, як залучення до відповідальності кожного отого біркута, кожну ту дику пташку, яка підіймала кийок на наших дітей.
На, наш народ, кожен повинен бути засуджений, кожен з них, і тоді іншому йому колезі буде вже неповадно робити так.
Зроби пару панорамних фоток фотоапарат подіб дасть.
Ми, по-, ми повинні це вимагати, друзі.